Привіт, друзі! Це програма «Дитячий майданчик» і наша творча група сьогодні знову вирушає в путь. Цього разу ми у місті Баштанка і запрошуємо вас у прекрасне мистецтво хореографії. Завітаємо до будинку дитячої та юнацької творчості у святая святих зразкового художнього хореографічного колективу «Надія». Саме тут у дві тисячі сьомому році розпочалась історія одного з кращих дитячих танцювальних колективів району. Як і зараз, вісім років тому, крок за кроком керівник Наталя Васильівна Тригуб вводила талановиту малечу у ще не пізнаний дивовижний світ танцю, таємної мови душі людської, що бентежить, окриляє та захоплює у свій полон людину, доки існує життя.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, не варто
Скільки ти прозаймався вже, коли ти зрозумів, що на сцені вже щось виходить?
Я прозаймався п'ять-шість років.
Що за цим стояло?
Це щоденні були репетиції, займалися ми до самого, ну, вечора. Напрямки танці – це український, хіп-хоп, е, е, вальс.
Ти сучасний хлопець. Де ось ти відчуваєш, що ти внутрішньо розкриваєшся найбільше?
Найбільше я відчуваю в танці українському.
Напевно, це все ж таки життя вже, тому що в майбутньому я хочу стати хореографом. Це мені подобається, цим я живу. Багато років вже пройшло, це плідні е, тренування, е, в різні виступи. З кожним разом, коли виходиш на сцену, ти відчуваєш себе більш е, впевненим. Це вже досвід. В першу чергу, це потрібно бути е, увага на занятті, запам'ятав, запам'ятовувати те, що тобі говорить викладач, і приймати це до уваги, і щоб на сцені все тебе виходило.
Я ставлю для себе мету, щоб розвинутися, пізнати щось інше, е, дізнатися щось більше в хореографії і, е, може, прийняти якийсь для себе досвід і е, бути в цьому напрямку.
Хто твій найголовніший критик?
Ну, найголовніший критик, я думаю, сама я.
У хореографічній сюїті «Роде наш красний» задіяно практично весь концертний склад колективу «Надія». Загалом ансамбль сьогодні об'єднує вісім танцювальних груп, в яких навчаються сто п'ятдесят п'ять юних танцівників віком від трьох до вісімнадцяти років. Процес відбувається за адаптованою програмою, спрямованою на всебічний розвиток дитини.
Хореографія, порівнюючи її розвиток з минулого тисячоліття, мабуть, століття вже, дуже змінилось, тому що з'явилися нові напрямки, нові навіть віяння у народній хореографії. Дуже багато йде стилізованих номерів, це дітям цікавіше. Але на поряд з цим ми стараємось не забувати все-таки традиції, наші коріння. Ми вивчаємо побут, історію, регіони. Тільки так виховується патріотизм у нашої нації. Ми це побачили, дивлячись на будні нашої країни, що цього не вистачало. І ми повинні поряд з сучасною хореографією підтримувати роль народної хореографії.
Рух – це життя, ритміка – це краса, а танок – це політ душі і фантазії. З найдавніших часів танець прикрашає людське життя. У ньому людина виражає свої думки, почуття, переживання. І немає такого народу, який би не пишався своїми національними танцями. У перекладі з грецької хореографія означає запис руху, але зміст цього слова став значно ширшим, і поняття хореографія в даний час включає в себе все те, що відноситься до мистецтва танцю. Професійний класичний балет і народні танці, бальні – все це хореографія. Танець – це вираження думки і почуття засобами умовних рухів, жестів, поз. Він виконується під музику, з якою черпає свій зміст. За своєю руховою природою танок близький до деяких засобів фізичної культури, а за естетичними параметрами – до духовної. Танець в житті і життя в танці нерозривно пов'язані, тому і манить це мистецтво людину незалежно від віку та часу.
Добрий день, дівчата. Раз, два. Добрий день, хлопчики.
Найменших учасників колективу «Надія» долучає до світу прекрасного Катерина Миколаївна Леванець, молодий наставник, яка свого часу саме у цій залі зробила перші кроки у світ хореографічного мистецтва. А сьогодні вона вже дипломований спеціаліст.
Я дуже люблю свою справу. Я люблю танець теж з дитинства. Я почала танцювати з шести років. Навчаю таких маленьких, тому що дуже люблю маленьких діток. І такі діти п'яти-шести років, вони відчувають моє бажання передати їм все найкраще, навчити їх танцювати.
Найменшій вихованці Катерини Миколаївни чотири рочки. Вона серйозна та уважна дівчинка і старанно виконує всі настанови керівника.
А ти сама прийшла з мамою, з сестричкою, з ким?
З бабушкою.
З бабусею? А ти вже на концертах виступала?
Виступала.
А ким ти там була?
Малюки пустуни.
Ти була пустуном маленьким, да? У тебе був красивий костюм? А ти не хвилювалася?
М-м.
Ти не хвилюєшся, коли на сцену виходиш, ні?
Ні.
А з ким ти виходила? З подружками своїми на сцену?
З Катериною Миколаївною.
Ясно, з Катериною Миколаївною не страшно, да?
Ні.
Скажи, будь ласка, а коли ти виходиш на сцену, як треба поводитися на сцені?
Тихо.
Тихенько, так?
Улибаться.
Анічці Рубанік п'ять рочків. У колектив її привела мама. Це відбулось рік тому, а сьогодні дівчинка залюбки ділиться вагомими результатами. Анют, скажи, будь ласка, тобі тут подобається? А що тобі тут найбільше-найбільше подобається?
Жабка.
Жабка? А ти нам можеш показати, що таке жабка? А ну, покажи. Ух ти, класно! Ну, вставай.
Ми робимо жабку, коли готуємося до виступу.
Так, ясно, тобі подобається виступати?
Да.
Про яку б роль ти мрієш?
Янголятка.
Янголятка. Ну, можливо, під Новий рік будете ставити казку, і ти будеш янголятком. Домовились?
В першу чергу це фізичний розвиток, це її здоров'я, це дисципліна, це організованість. Тобто вона знає, які, що їй потрібно декілька разів на тиждень, а точніше три рази на тиждень, в, в котрий час вона збирається, вона йде, вона знає, що там її жде хореограф, що там діти, що їх не можна підводити. Керівники нашого хореографічного колективу дуже виконують важливу роль, роль в житті наших дітей, оскільки на них лягає місія навчити їх, донести до глядача те, що вони вміють робити. Вони дуже трудяться кожного дня, По- Ну, тому що це дуже нелегка праця. Е, І я думаю, що на концертах наших і оплески, які е, визивають е, діти хо- хореографічного колективу нашого, е, доводять те, що наші хореографи дуже гарно справляються зі своїми обов'язками.
Творчий розвиток для дитини це просто необхідно, тому що дитина, яка не розвивається творчо, їй важко потім себе знайти в соціумі, їй важко зрозуміти, для чого взагалі вона щось робить. Тобто це розвиває її, це підтримує її морально. Раніше я навіть і не думала, що в мене хтось з дітей буде танцювати, але зараз, дивлячись, як моя старша донька захоплена цим, я не виключаю, що це може стати її професією.
Є різні випадки. Є дитина веде маму, тата, а є навпаки, батьки ведуть дітей. Але ми помічаємо, що молодь все-таки хоче зайняти свою дитину, вони розуміють, що якщо вони в маленькому віці займуть свою дитину, пристосують її до суспільства, то і у великому подальшому житті ця дитина знайде, зможе знайти свій самостійний шлях. І це дуже радує.
Олексію Щокіну чотирнадцять. У колективі лише рік. У школі віддає перевагу точним наукам, а ось сцена – це місце, яке манить хлопця феєрією емоцій та почуттів. Каже, що найголовніший секрет успіху – бути позитивчиком. А як ти вважаєш взагалі, що таке щастя?
Ну, щастя — це коли у тебе є друзі, батьки, ну, і все, що тобі треба для життя.
Це залежить від людини чи це залежить від загальних обставин?
Ну, можна сказати, і від людини, і від загального.
Доволі щасливо складались зірки на шляху досягнень колективу «Надія». Сумлінна праця учасників, вимогливе ставлення до процесу навчання педагогів. І ось вони, плідні сходи. Тільки протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років вихованці хореографічного колективу «Надія» виступили на тридцяти п'яти районних, обласних та всеукраїнських і навіть міжнародних заходах. Величезна кількість перемог лише спонукає ще більше вдосконалювати та відточувати майстерність юних танцівників. Між тим, за перемогами зашифрована мудра філософія керівника.
Насамперед у нас є здоров'я дитини, здорова нація. Тому що, порівнюючи з іншими, наприклад, спортом, видами діяльності і, і ще іншими, наприклад, мистецтвом художньої графіки, то хореографія, звичайно, дає насамперед здоров'я дітям. Діти розвиваються, координовані в них рухи, вони вміють користуватись мімікою, жестами, вони впевненіші в спілкуванні в колективі, вони набувають досвіду праці і роботи в різних колективах, не тільки в школі, але й поза шкілі, тому що це дуже різне. В школі там є обов'язок, дитина повинна прийти, а сюди вона за покликанням, за бажанням, за, мабуть, за інтересом сюди приходить, що їй тут цікавіше. А вже потім, коли дитина хоче надбати професійні навички, ми їм допомагаємо, ми створюємо такі умови, що йдемо і на індивідуальні заняття, і готуємо їх до вступу до коледжу. У нас на сьогодні є чотири випускника, які присвятили свою, своє життя мистецтву хореографії.
До репертуару колективу «Надія» входять більше десяти народних танців, класичних постановок, сучасних естрадних композицій. Створюючи танцювальні образи у народних постановках, сучасні підлітки занурюються у колорит певної нації та культури.
Ну, я гадаю, що найважливіше передати характер і емоції цього танцю.
Тобі це близько, ось такий ритм?
Так, да.
Ти себе гармонійною почуваєш?
Да.
Ти сама за характером яка?
Хитра.
Хитра, так?
Да.
Це тобі допомагає в житті?
Трішки.
А в чому хитрість?
Ну, це як секрет.
Тобто циганський танець – це твоє-твоє?
Так.
Я вже три роки займаюся танцями. Танці – це для мене як відпочинок від всього буденного, що е, накопичується за цей весь день. Я відпочиваю на танцях, я почуваю себе невтомленою, я почуваю себе дуже комфортно.
А зараз на сцені доросла група ансамблю «Надія». Дівчата разом з Катериною Миколаївною у вирі почуттів, у який занурює композиція «Горе любові». Чуттєво, тонко, юні танцівниці за допомогою рухів виражають відчуття вже з дорослого світу. Філософія танцю наводить на роздуми.
Кохання – це дуже глибоке почуття в людини, і цим танцем ми передаємо це, що кожна людина має кохання своє і е, дуже е, береже його. І ну, хто любов не знається, як сказано, той горя не знає. Тобто е, кожна, кожна любов проходить через біль, і е, цей танець це передає.
Любов, вона і є щастям, і є горем. І є такі ж люди, що вони зраджують.
Треба прощати.
Я вважаю, що якщо це кохання, то можна прощати.
Поки дорослі розмірковують над філософськими категоріями, малеча готується до виступу. За лаштунками останні приготування, хвилювання. Треба налаштуватись на потрібну хвилю. Попереду серйозний виступ.
Лиза, скажи, пожалуйста, что это за у тебя костюм такой красивый?
Це костюм лотоса. Це такий танець, де треба бути спокійним, але бистрим.
А цю маленьку красуню звуть Валерія. Вона добре знає, як поводити себе на сцені під час виступу.
Начинается изучение танца, да? Ты слушаешь внимательно, что говорит руководитель, и как ты себя настраиваешь.
Ну, я пытаюсь успокоиться, щоб понять, про що йде річ.
Так, хорошо. А потом что?
Орієнтуюся на тому, що мені треба буде зробити з цим всім.
Сейчас какая у тебя роль?
Ну, зараз я маленька лотоска. Ну, я должна бути спокійна, самоуверенна.
Мила зграйка дівчаток – хвильки. Кожна з них вже розуміє, що таке виступ у складі великого колективу.
Я займаюся е, т- е, танцями сім років. Е, Мені дуже подобаються танці, е, те, що м, вони багато чого навчають, ро- мене розвивають.
Влада, у постановці «Лотос» яка роль хвиль?
Хвиль е, треба бути е, дуже ніжною, е, красивою і м, е, все виконувати те, що тобі каже хореограф, і робити це е, дуже гарно і красиво.
Я думаю, що в тебе виходить, да?
Так.
Хореографічна композиція «Магія лотосу» запрошує глядача у подорож загадковим світом Сходу. Головну роль виконує Аня Маркевич. Дівчинці лише дванадцять років, а коло її творчих захоплень досить велике. Саме це і підкреслило журі обласного конкурсу дитячої творчості «Квітка Прибужжя дві тисячі п'ятнадцять», на якому Аня здобула гран-прі. Дівчинка зізнала, що перемога дається лише тоді, коли за плечима багато підготовки.
Які види творчості наповнюють твоє життя сьогодні?
Це хореографія, по-перше. Нею я займаюся вже два, ро- два роки е, саме в цьому колективі. Я малюю, вишиваю з мамою. Людина, коли займається в дитинстві е, творчістю, вона обирає те, що для неї є найближчим, чи, з чим вона може пов'язати своє майбутнє, з чим вона пов'язує свій вільний час, що для неї є дуже важливим. Для тих діток, які ще себе шукають, не знайшли у творчості, по- хочу побажати, по-перше, впевненості. Тут е, нічого страшного немає. Ви е, показуєте себе такими, якими є. Обирайте не розумом, а серцем.
Наша зустріч підходить до завершення. Хочеться побажати усім учасникам колективу під життєстверджуючою назвою «Надія» ніколи не втрачати бажання творити та прагнення до краси, культури та мистецтва. Наступного разу на вас чекатимуть нові знайомства та нові враження. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу та до зустрічі в ефірі. Пока-пока!